Бажаємо міцного здоров'я! Ми бійці 3-го батальйону 40-ї бригади берегової оборони, хочемо висловити подяку всім тим, хто підтримував нас в цьому році. Хочемо подякувати Русланові та його команді, а також спільноті Яполлінг, фундації ТЧА за фінансову допомогу, а також всім іншим волонтерам, хто був з нами і нам допомагав. Цей рік був дуже важкий, але ми справились і тільки разом з вами. Також хочу висловити подяку 4-му батальйону екіпажам бобрів та екіпажів суміжних підрозділів за те, що допомагали нам разом нищити ворога. В цьому році хочу побажати всім нарешті закінчення війни мирного, тихого неба. І щоб рідні були завжди з вами. Ділимося результатами нашої роботи за попередній рік. І ще раз хочу висловити подяку всім тим, хто нам допомагав. Слава Україні! Героям! слава! 200 літ як розтерзану січ, як схолово гніздо України. Втім, гнізді тільки вітер і ніч. А іще мого серця. Моє горло вкриває, і кроки кров. В крові моєї мікро, в моїй крові були, Дніпро. Криками край дібром наповниця і буде кров, і буде кров. Моєму роті кров, моє горло криває, і кроки, кров. В крові моє мікро, в моїй крові були, Дніпро. Криками край дібром, наповниця, і буде кров, і буде кров. Глядуй за тату на клумбі, адже він тепер Блять, як овочевий продукт прямо з-під БТР Мій брат бореться, бруді та крові Для мене назад герої Все наша ванічка за танце з радістю у засе взяти в роті та, та русняві паст мі, а рота класний А, привищеше нема нічого, адже піде разний У такий нещасний, у ні тази красти а паркан, бензин іскрана, віки вся москаго рійний гас Знайди кукульні ненависті у мене в день Знайди хоч трішки жалості, це марно, це дарма І залишків гуманності, яких був океан. Знайди море, ненависті, у мене в ДНК Моя горло вкриває кров і кроки залишає тут В крові моє мікро мої в моїй крові бурлизні про Криками, край дібром наповниться, і буде кров, і буде кров.